Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих: преподобного Косми Святоградця, єпископа Маюмського і творця канонів. Святий Косма був родом з Єрусалима. Після смерті батьків хлопцем заопікувався батько святого Івана Дамаскина. Він забрав хлопця до себе в Дамаск, де під проводом учителя ченця Косма разом зі святим Іваном вивчали святе письмо та різні церковні науки. Після закінчення навчання обидва юнаки пішли до Єрусалимської лаври святого Сави і там постриглися у ченці. У час іконоборства товариші відважно обороняли правдиву віру від єретиків. У сімсот тридцять четвертому році Косма був висвячений на маюмського єпископа. Він, як добрий пастир, дбайливо управляв своєю єпархією. Косма був автором гарних церковних пісень і канонів на Господні та Богородичні свята. Косма був мужем покірної та лагідної вдачі і проводив своє життя у молитвах, постах та чуваннях. Уснув сімсот вісімдесят першого року. Інший святий сьогоднішнього дня, про якого творимо пам'ять, це святий Мартин Милостивий, єпископ Туринський. Святий Мартин походив з горішньої Панонії і був сином поганського військового старшини. На десятому році життя він добровільно почав готуватися до тайни хрещення. Коли йому було п'ятнадцять років, його змусили вступити до війська. Хоч він у тому часі не був іще охрещений, проте уже тоді жив християнським духом і при війську вів більш чернече, ніж вояцьке життя. Оповідають, що коли раз під час лютої зими він побачив майже голого прохача, що трясся від голоду, він витягнув свого меча, розтяв надвоє свого вояцького плаща і дав половину вбогому, щоб накрився та зігрівся. Вночі побачив Мартин у сні Ісуса Христа, одягненого в ту половину його плаща, що її він віддав був убогому. Коли приблизно триста сімдесят першого року помер турський єпископ, на його наступника священники з народом вибрали Мартина. Після свячень він замешкав у келії поза містом, де незабаром постав монастир, у котрому під його духовним проводом жило вісімдесят ченців. Багато ченців з цього монастиря стали єпископами, бо не було міста, що не бажало б мати пастирем Мартинового учня. Мартин відійшов у вічність приблизно у чотирьохсотому році. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з п'ятої глави з двадцять сьомого по тридцять другий стишок, де є такі слова.
Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього бенкет великий у своїй хаті, була ж там з ним за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями й грішниками їсте й п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». Наші гріхи не перепона для Господа любити нас, але наша нерозкаяність від Божої любові може нас навіки роз'єднати. Наші храми не обмежують Бога в любові до людини, але людина, відходячи від Божого храму, може і від Божої любові відійти. Ми можемо свої подружжя розлучити, але тим самим розлучитися також і з Богом. Ми нехтуємо Його законами, та чи знехтує Він нами? Може, досить? Давайте повертатися до всемилостивого Бога, бо любов Його безмежна, але наш час визначений.
Всякі зміни пов'язані з незручностями, навіть якщо це зміни на краще. Семюель Джонсон.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині й повсякчас і навіки вічні.